Я народилась в селі Біюк-Каралес, зараз Червоний Мак Бахчисарайського району. Під час депортації мені було 17 років. 18 травня 1944 року в наш будинок увірвались троє озброєних солдат і дали 15 хвилин на збори. Ми думали, що нас поведуть розстрілювати. Один з них приходив до нас на декілька днів раніше і робив перепис родини. Казав тоді, що проводять облік населення. Мати тоді приготувала суп з локшиною і нагодувала того солдата також.
Спочатку нас зібрали біля сільського кладовища. Коли пішли за наступною групою, мій батько відправив племінника Джафера і мене у наш підвал. Джафер забрав там барана, а я перелізла у наш будинок через вікно, так як двері вже були забиті, і забрала свіжий патефон. Коли Джафер привів барана, батько зарізав його і роздав м'ясо присутнім.
Звідти нас повезли на станцію Бюєк-Сюрень, Танкове. Ми тримались з родичами, але нас насильно розділили. Бабусю і сім'ю мого дядька посадили в інший вагон і повезли у голодний степ. Пізніше вона там померла від голоду, а нас посадили в товарні вагони і більше ніж місяць везли до Зінгату Янгіюльського району, Узбекистан.
Поселили нас в бараках, розташованих біля каналу, яким поливали поля. Вода була каламутною, немов бруд. Пити її можна було тільки після того, як вона відстояла, була повна антисанітарія.
Захворіла і я. Коли я захворіла, думала туберкульоз. Ми разом з одним знайомим хлопцем, який так само хворів, пішли до лікаря. Лікар обстежив мене і сказав, що я просто виснажена. Я, маючи декілька копійок в кишені, від радості, що не хворію, пішла і купила собі морозиво. А цей хлопець, що їхав зі мною, незабаром помер. В нього був туберкульоз.
Ми жили як в таборі, в очеретяних бараках. Раніше там жили в'язні, але ці місця звільнили для нас. Щодня у нас виявляли 7-8 трупів, та не завжди було сили їх ховати. Бувало й таке, що їх просто з'їдали шакали. Щодня ходили в комендатуру відзначатися. До Криму ми повернулися у 1989 році.